Це все працює, дорогенькі мої. Старе хуже за нове. І не все нове лучше за старе. Що? Та те чугуняка, та воно повне там гівно. Такий дедушка, але цей дедушка ще дає під хвоста молодіжі. Як такі самі задрички на таких сучках залишав і метал. Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні хочу поговорити про ресмуси. Е, було в мене, можна сказати, в моєму використанні один ресмус утолівський, який я, наприклад, за його вартість, те, що він низька, його вартість, як то кажуть, на, на ті гроші отримане бажане. От, але, звичайно, він е, мені був, наприклад, слабкий. Ну, я подумав, що Метабо буде більш потужніший, кращий. Ну, я помилився. Він е, не потужний і не кращий. Одне єдине, що він проструговує от більш-менш якісно. Так запевняли мене всі навколо, хто користується цим метабовським станком. Але з часом я попрацював з цим станком і були дуже багато проблем, як вигинання пластин, то згорів мотор. Ну, добре, що по гарантії е, замінили, бо зараз вартість цього мотора дуже-дуже велика. Потім там підшипники, то втулки, то е, резинові валики, протяжки. В общем-то, всього-всього, і це стоїть, ну, чималих грошей. От, тому я завжди казав, що колись я психону, там куплю собі ресмуса нормального, чугуну, хай він там буде старенький, але цей, ну, типу, буде робити. І ніби, як то кажуть, буде швидше проструговувати. І така сама якість там. Всі мені запевняли, що та те чугуняка, та воно повне там гівно, вибачте на слові. От, воно там вириває, воно там, в общем-то, ну, дуже-дуже та страшне щось робить. Друзі, купив я вже ресмуса, от, хотів від самого початку зробити е, огляд, але, е, але, але, велике але, він був трішки поломаний, до що я до нього доклав руку і вже, можна сказати, десь із весни працюю, вже, можна сказати, півроку десь він у мене в праці, тому я можу вже щось про нього розповісти. Ось цей апарат, я думаю, що всі розуміють, що це е, червоний металіст, там е, ес ер шість шість, Ставрополь виготовляє. В общем-то, е, шістдесятого року цей станок, такий дедушка, але цей дедушка ще дає під хвоста молодіжі, як то кажуть. Так, друзі, мотор тут сім кіловат, дуже потужний, звісно, важкувато мені з ним приходиться, але що ж зробиш.
Е, дивіться, є тут працююча коробка передач. Нагадую, станок шістдесятого року. Коробка передач. Тут три скорості. Тут стоїть сама нижча, більша і трішки більша. Не знаю, скільки тут е- кілометрів тягне за хвилину, тобто метрів, тому не буду казати. Е, Є отут у нас фіксатор, щоб воно не опускалось, не піднімалося. Все, бах, зафіксував і все. Все працює, хлопці, все працює. Є регулювачний е, такий для оцих валіків скольження. Бачите, все тут є. Ну, крутити не будемо, бо я тут настрою вже. От, є тут такий рычаг, який від'єднує редуктора від е, рухомості, можна так сказати. От, е, наприклад, стругальний вал буде крутить, а сам редуктор не крутить. От, типа так. Опускається він он двадцять. Не показує, бо не хочу фокусуватися. До двадцяти там і нижче навіть опускається, кажеться, двадцять один ми стругали саме більше. От, все ходить, все крутиться. От, давайте, дивіться, опустить взагалі, ну, немає нагрузки. Піднять, звичайно, треба трошечки нагрузити. А на відпустити, то легше трошки. Ну, ще треба почистити, бо тирса туди попадає. Я інколи там підчищаю, це все обдув, почистив, помазав, щоб воно все було добре. Так, нічого не забув. Є рычаг убирати оці клики, да, бачите, оці клики, от вони, якщо десь дошку треба витягти назад, щось не так засунув чи ще щось, це дуже корисна річ. І був тут підйомний механізм з опусканням. Представте, шістдесяті роки тоді станок робився з підйомним і опускальним механізмом, вверх-вниз. Це дуже непогано було тоді на те время. Ну і кнопка пуск. Самі бачите, станок старий, вібрації немає. Ось давайте вам, хай сфокусується марочка, побачите. Ось.
С Р шість шість. І щоб не думали, що я брешу, ось бачите, тисяча дев'ятсот шістдесят, а якийсь рік не цей. Вон, год випуск. Бачите? тисяча дев'ятсот, ну, шістдесятий, от там, який, може шістдесятий, може шістдесят перший рік там, чи шістдесят третій рік. Це таке. Ну, шістдесятого року станок. Зроблено тут таке накриття, шифером ось оббив стінки, ну, для того, щоб не, не мерзнуть. Тут вся електрика, до речі, є автомат, правда, ще не знайшов я якусь таку штуку, щоб тут переключати для відключення. І це все працює, дорогенькі мої. Нагадаю, чотири ножі на валові, шістсот сорок його ширина, тому такий, такий апарат. Важить достойно півтори тонни. Хоча, хто скаже, холодно, от в мене циркулярка третій рік, тут на дворі вже буде, тому розпилюю дошку. Холодно, незручно, але більше в майстерні місця. Ну і оббив я тут теж шифером, бо тому що в цьому році це вдалося зробити. А в ті роки в мене було просто брезентом обичним, тим синеньким, дешевим оббите, тому я думаю, тут уже буде трішки краще, чим брезентом оббите. Так, наготовив трішки е- заготівок, яким стругав цим ресмусом. А я тільки ним і стружу, бо е, метабо по більшій частині стоїть. За півроку, якщо великий мішок е, стружки ми настругали, то й то добре. В общем-то, показую. Е, спочатку показуємо там, де рве завжди, от на сучках. Ось бачите, йде сучок. Зараз сфокусується камера, не робив автозахват. Ось. Бачите, такі маленькі-маленькі задирочки. От. Такі самі задирочки на таких сучках залишав і метабо. От, е- так що, що не казати. От, ідемо далі. Є ось сучок знов, тут взагалі нема задирок. От відчувається шершавість, але ця шершавість соткою убереться. Ідемо далі. Тут є задирки. Ну, це все, як то кажуть, виправити не важко. Легенько шпаклюнути і зашліфувати. Так само ось тут. Ну, тут трішечки, можна сказати, більше. От, тут трішечки менше. Тут взагалі немає. Ну, я хочу сказати, що для такого старого ресмуса такий результат це дуже-дуже шикарний. Давайте фокусуємо вже ті, що Чистові. Уже все. Ось бачите, трішечки десь там от є такі невеличкі задирочки, такі єлі-єлі, які уберуться вісімдесятою наждачкою. Давайте покажу взагалі дзеркало тут зробило. От, давайте так. О. І краще показувати під от таким кутом. Чому? Бо камера не передасть, якщо є, то, знаєте, такі хвильки збрижки. А тут під таким кутом, от, якщо хто побачить хвильки збрижки, от, от, бачите? От вам і результат. Старий дедушка обійшов молодого. Так, друзі, ну що хочу сказати. Результат ви бачите, якість мене влаштовує. От. Е, і ж, звичайно, звичайно, скажуть заступники Метабо, що що там, та твій бегемот, там же ж сім кіловат мотор, він же з'їсть же ж, скільки світла, а воно ж таке дороге. Ну, друзі, давайте почнемо з того, що мені оцю пачку оцих реєчок потрібно було пропустити за один раз і буквально там дві-три хвилини. За скільки сім кіловатний мотор за дві-три хвилини може напалити грошей? Ну, хай кіловат, хай п'ять гривень оцих напали, да? А тепер, коли буде оцей ресмус, оцей ресмус, дві або й більше годин калатать, поки я пропустю. Я навіть постружу, виключу, піду оддихну, бо вже надоїдає мені бігати кругом нього. І коли я клею такі подібні щити, я їх вибираю заготовочки з таких обрізків, щоб обрізки не палити в дрова, також, щоб не пропадав матеріал. Тому от такі рейчки я е, стружу. І бувають такі моменти, що є товщі, є тонші, немає одного калібра, вони різних калібрів. Да? А тут уже на, міль... на пів міліметра товще, вона вже тягти не хоче цей ресмус. Треба опустити і прогнати все, е, там, щоб зняло лише верхню частинку пів міліметра. Потім максимум знімає два міліметра. І кожну реєчку треба пхати по окремості. От. Це час, це время, це е, здоров'я, бо крім цього ресмуса потрібно походити, е, кружків намотати. І тоді, коли ти вже намотаєш стільки кружків, тебе вже ноги болять, ти вже не хочеш нічого робити. І це, щоб мені було, я тільки е, як починаю нове замовлення, коли починаю стругати і обстругувати, то в мене вже голова болить, як оце з ним стругати. А щоб отаку ширину, то це треба не по два міліметри, а по міліметру він єлі-єлі стружить, то струж вже, і я боюся, хоч би оце він сьогодні не здох. Так що така ситуація, друзі.
Не все нове краще за старе. Так що отак я хочу вам сказати. І тим, хто казав, що старе хуже набагато, а метабо краще. Тому ось вам живий результат. Показую так, як воно є. Багато майстрів купують старі станки, переробляють їх, реставрують, от, або вдосконалюють вали, там, наприклад, шейдерні вали ставлять, або якщо вал на два ножі знаходять, ставлять на чотири ножі, для того, щоб було якісніше. Бо вони розуміють, що те, що нове, не завжди краще за старе. От. Звичайно, є прис... до нас ось транспортують із Європи там чугунні станки, які зроблені там десь років десять, п'ятнадцять, двадцять назад. Їх там підремонтували і тепер продають нам. От, і ми їх тепер купуємо, бо ми розуміємо, що вони в сто разів краще, ніж ось нові станки. От. Хочу, хотів я, заглядався купувати такі станки, як Jet, Warrior, да, такі ті потужні, здорові станки. Вони дорожче набагато вийшли б мені, чим цей станок, це однозначно. От, але я розумів, що ті здорові станки такі самі, як оцей малий, тільки він здоровий і дорожчий. Бо теж там проблеми, бачив, як деякі майстри з ними ремонтуються і тому подібне. Так що, друзі, не все старе хуже за нове. І не все нове лучше за старе. Зараз навіть он взяти саморез, той, що робили десять років назад, і що роблять зараз, то це небо і земля. Там саморези такі, на них вже глянеш, а вони вже шляпки одвалюються. Тому вже я даже навіть переходжу із саморезів на ті жовті шурупи. От, і ті не витримують, в сосні лопають, що там казати. Якість зараз падає, ми всі починаємо, не всі, а більшість майстрів, які розуміють, що виробники хочуть е, заробити грошей на е, побільше грошей заробити, але поменше вкластися. От, немає ніякого там удобства, зручності і тому подобне. От, тому, ну, не знаю, що там казати. Зараз якість, я чим далі дивлюся, тим хуже, хуже із інструментом, з якимись там, наприклад, тими самими шурупами, петлями, завісами, фурнітурою. От, повністю якість, дивлюся, падає, падає, падає. Навіть з покриттям є деякі моменти. От, лаками, там, фарбами і тому подібне. Те, що я брав раніше, то воно вже щось якесь трошки іначе не відповідає тої якості, якої раніше ми користувалися. Так що от в такому світі ми, можна сказати, живемо, і дуже тяжко робити якісні вироби, коли Е, інші намагаються <laughs> тебе обути в лапті, а ти намагаєшся з них вилізти, і, в общем-то, це якось так. Є, знаходимо, звичайно, викручуємося, шукаємо, де якісніше, де краще, як то кажуть, із хужого зла вибираєш лучше зло. От, тому так і викручуємося. От такий відеоогляд невеличкий, тому показав свій рейсмус. От, бо багато запитували, що я хвалився ним, а досі не показав. Показую, дивіться. Е, можливо, якісь запитання будуть з приводу нього, я там відповім у коментарях, пишіть, кому кого що цікаве, тому подібне. Ну і там запитували дуже багато, з чого почати, з яких інструментів почати для того, щоб чимось займатися насамперед. От, е, друзі, ну трішки буде минутка, можливо, там на слідущі вихідні вийде таке відео. Я зніму, які станки там треба, щоб були для початку, хоча б ну, там початкові інструменти, що, можливо, от, е, ви могли б там собі мати. Так що, друзі, в мене все. Всім мирного неба, всім міцного здоров'я і до побачення.